Одним з найнебезпечніших шкідників для культури є ріпаковий квіткоїд. Після пробудження ранньою весною шкідник оселяється на трав'янистих рослинах, а перед фазою цвітіння ріпаку та інших капустяних рослин переселяється на культурні рослини. Жуки живляться внутрішніми частинами бутонів, квітів, вигризаючи пиляки, тичинки, маточки й пелюстки, а потім пошкоджені бутони обпадають. При значному поширенні шкідника втрати врожаю можуть сягати п'ятдесят відсотків. Захистити посіви ріпаку від даного шкідника допоможе інсектицид АРКЕРО від компанії Адама. До складу інсектициду АРКЕРО входять дві діючі речовини з різних хімічних класів – ацетаміприд та біфентрин, завдяки яким препарат блискавично діє на всі стадії розвитку жука – яйця, личинки і імаго. Основні переваги інсектициду АРКЕРО – широкий спектр зареєстрованих культур – ріпак, соняшник, ячмінь, пшениця, цукровий буряк, картопля, виноград, томати, вдосконалена антирезистентна комбінація, флеш-ефект з пролонгованою системною дією, контроль різних стадій розвитку шкідників, репелентна дія на шкідників, обмеження розповсюдження рослинноїдних кліщів. АРКЕРО – завжди переможний тандем.